Вітаю! Сьогодні в рамках проєкту Софійського братства «Слово, що єднає» ми читатимемо уривок з Євангелія від Іоанна Богослова, глава 17, вірші з 18 по 26. Одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав: «Отче, як Ти мене послав у світ, і я послав їх у світ, і за них я освячую себе, щоби вони були освячені в істині. Не за них же тільки благаю, але й за тих, хто вірує в мене за словом їхнім, щоб усі були єдине, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоби вони в нас були єдине, щоб світ увірував в те, що Ти мене послав. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, щоб були єдине, як і ми єдине. Я в них і Ти в мені, щоби були вони звершені в єдине, і щоби пізнав світ, що Ти мене послав, і возлюбив їх, як мене возлюбив. Отче, ті, яких Ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили славу мою, яку Ти дав мені, тому що возлюбив мене раніше створення світу. Отче праведний, світ Тебе не пізнав, я ж Тебе пізнав, і ці пізнали, що Ти мене послав, і я відкрив їм ім'я Твоє і відкрию, щоб любов, якою Ти возлюбив мене, в них була, і я в них.